Слава Ісусу Христу! Вітаю, шановні слухачі! І цей подкаст про те, як не втратити Бога, шукаючи допомогу, особливо в цей час, коли дуже популярна психологія. Давайте зануримося і дослідимо цю тему глибше. Перше. Психологія без Бога – це зосередженість на людині як центрі Всесвіту. Світська психологія часто ставить людину, її почуття, бажання, потреби в центр усього, ігноруючи Творця. Це створює антропоцентричну, людиноцентричну систему, яка не визнає гріховність людини, не шукає істини в Божому Слові і не ставить Бога у фокус. Написано: «Бо коли вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не дякували, але осоромилися у своїх роздумах, і запаморочилося їхнє нерозумне серце». Римлян один двадцять один. Друге. Психологія без Бога не визнає гріх як джерело багатьох проблем. Світська психологія зазвичай не визнає гріх як духовну реальність, а лише як помилкову поведінку або результат зовнішніх впливів. Вона пропонує обхідні шляхи, які не ведуть до справжнього покаяння, прощення, оновлення в Христі. Наприклад, вона може радити пробачити для себе, а не тому, що Бог простив нас у Христі. Ефесян чотири тридцять два. Третє. Вона може підміняти істину компромісами. Психологія без Бога часто підтримує те, що суперечить біблійній моралі, наприклад, схвалює аморальні відносини, самореалізацію ціною жертви інших, толерує брехню, ігнорує духовну боротьбу, називає гріх варіантом норми. Четверте. Вона не має сили змінити серце. Світська психологія може допомогти людині впоратись з симптомами, але не змінює суть, не дає нове серце. Єзекіїля тридцять шість двадцять шість. Тільки Бог через Євангеліє змінює людину зсередини, а не лише поведінково. П'яте. Вона може зруйнувати віру. Людина, яка шукає вирішення своїх проблем поза Богом, може поступово втратити довіру до Біблії, молитви, церкви. Вона може сприймати психолога як рятівника, а не Ісуса. Але чи означає це, що вся психологія зло? Ні. Є багато інструментів психології, які нейтральні або навіть корисні, але без Бога психологія може стати ідолом, без Писання вона сліпа, без Святого Духа вона безсила. Християнська психологія або біблійне консультування використовує знання про людину, але підкоряє все Божому Слову, характеру Бога та силі Євангелія. Написано в Біблії: у ньому сховані всі скарби премудрості і знання. Колосян два три. Дякую за увагу. Якщо ці подкасти вас збудовують, будь ласка,